Всім привіт! З вами, як завжди, я Анфардер. Що ж, зіграємо в Майнкрафт сьогодні. Будемо грати на Really World. I P буде в описі. Будемо проходити квест ДЖАМШУТ. Легкий рівень. Але який це легкий, ми зараз і дізнаємось. Ну от ми зайшли на спавн, на тридцять четвертий гриф. Подивимося зараз ДЖАМШУТ. Легенький рівень. Ого, п'ятсот п'ятдесят п'ять ступеньки. Сходинок не треба мені так стільки. Гаразд, мені треба якось гравець. Напишу зараз чат. Хто приютить мене? І знак оклику. Або знак, знак питання. Все. А, мені ще чат треба двадцять п'ять хвилин. Ну гаразд, я рандомному, значить, гравцю тепнуся. Сподіваюсь, не вб'є мене. Тепер приючу кого? М. О, якраз мені треба. Так. Т П А. Так. Ось. Все. Давай. О! Мир, мир. А, значить мир, все. Друзі, він з нами. То що ти? Щось писатимеш чат чи ні? Чи просто мовчатимеш? Пропиши кіт. А, новачок я трохи в сервері зараз. Слеш кіт. Що це за така команда? О! Так одразу прописує броню і все. Ммм, оце класно. Так, нам треба пройти ДЖАМШУТ. Легенький рівень. Але хоча він нічого не легенький. Хоча... О, сам здогадався, я думав... А, може через чат? Ні-ні-ні, в нього ще не... немає, немає. Глаз со мною ДЖАМШУТ. Кивні є сліда. Гаразд. Це за перший етап. Ого! Нічого собі! Скільки рейсів, боже, мої вітання. То ти мені точно згодишся. Так, друзі, в нас є союзник. А може і друг теж. Тож, давай проходити ДЖАМШУТ, чи що? Хоча... Хм. А, точно, ер те пе. ер те пе. І... Недалеко. Ех, на болоті. Так, так, мені це не подобається, не подобається. Так.
Ден-ден-ден. Так, чогось не можу. Де? Так, мені треба темний дуб добути. А де тут я темний дуб знайду? Так. Діма, Т П. Зараз. Тоді. Т П А. Де тут... Так, все, давай, давай, давай. Приймай. О, молодець, молодець. А він вміє шукати, вміє шукати, друзі. Ми точно пройдемо квест. Точно. І отримаємо хоча б якийсь рівень. Так, давайте. Давайте, давайте. Так, це буде нов... довга і нудна. Тому це я зроблю з монтажем. Фух. Це було муки які. Завдяки моєму другу вони не були великими. Ну, я ще слеш квест один. І вже здав двісті двадцять вісім. Сподіваюся, вийде. Раз, два, три. Ви є! Все. Наступне чотириста сорок чотири таблиці. Не уж тільки дубових, а не темних, на жаль. Ех. Е, добре, тепер зараз. Е, так, слеш home. У мене щось пропало сле... set. Так. Зараз пропишу set home. Все, я прописав, готово. Ну що ж, дружочок, тепер треба нам добути дуб. Виходить. Добре, добре, все. Хм. О, ти вже скрафтив? А, ти ж вже проходив, схоже. Ну, зрозуміло. Нічого собі! Скільки вже ти накрафтив. Молодець, молодець. О. Так, зараз швиденько. Еть. Так, давайте швиденько. Завдяки моєму другу. Вже квест, мабуть, не такий страшний. Пишемо. Квест. Один. Давайте. Швиденько. Сюди. двісті двадцять чотири. Непогано, непогано. О, двісті сімдесят один. Ми молодці, швиденько рухаємося. Ек, я тр... е, буде дуже трохи схоже довго, тому я трохи відріжу цей запис.
Бо вам не буде ж цікаво, як ми крафтимо таблиці. Хоча він крафтить, а не я. Але все одно. Вибачте, у нас трохи закінчився дуб. Доведеться нам добувати. Так, беремо сокиру і добуваємо вперед! За квести! Так, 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 молодці, молодці. Швиденько добуваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ех, не весело щось рахувати. Давайте. Швиденько, швиденько, давайте. Так, треба вмикати супершвидкість. Добре, я маю запасну зброю. Це мої суперокуляри. О, <laughs> вони працюють. Але молодець, молодець. Так, вийде? Хм. Попробуємо квест. Один. І прописуємо. Є! Виповнено! Суперокуляри діють. Але поки що зніму. Вийшло, вийшло, вийшло! І тепер нам двісті п'ятдесят шість сундуків. Добре. Дуб все равно надо дальше. А, а, точно, я забув. Ти ж сам вже проходив. Схоже. Якщо так говориш. Добре. Поїхали, поїхали. Так, треба дуб, дуб, дуб. Все одно треба дуб. Що ж, буде довго добуватись, тому давайте. Раз, два, три. Фух, ну трохи добули. О, молодець, скільки буде? О, стак. Ну це вже добре, добре. Поїхали. Так, команда, так. Квест. Один. Так, здаємо. О, сімдесят дев'ять. Ну, лишається ще. Неважливо, багато все одно лишається. Так, треба швиденько знову. Повернемося, коли добудемо вже решта трьох стаків. Включаємо спідран.
Фух, ну скільки вже? Ще трохи, три скрині. О, вже скинув. Молодець, добув. Скільки там? О, якраз там хватило. Три стака. Для вас це було як секунда, а для мене це... І... Ні, для мого друга. І для мене це було, повірте, дуже довго. Давайте скидаємо. Так. Пишемо квест один. І скидаємо. Так, тільки хватило. Є! Виконано! Ну і п'ятнадцять скриньок якраз хватило. І тепер залізні нагрудники п'ят... треба п'ятнадцять. О, вже? А, він і так знає. Молодець, молодець! Е, може вийде зараз вже. Так, напишемо. Молодець. Так. О, все, можу писати. О, надо вугілля і залізо. Гаразд. Зрозуміло, що там. Що треба так? Будемо добувати як можемо. Ідемо в шахту. Знаєш недалеко, яка шахта? Зараз напишу. Так. Є ж. Льоку. Шахта. Там. Ось. Хз. Просто так. Т П. Добре, гаразд. Добре, будемо. Я до тебе Т П. Добре, все, пишемо. Швиденько, швиденько. Т П А. Де мій друг? Ось мій друг. О. Ой-ой-ой-ой. Ай, акуратно, акуратно. Все. Нічого, нічого. Так, я буду за тобою. Боже, ми порушуємо правило Майнкрафта. Не копай під себе і не робіть наших помилок. Це акуратненько, ми можемо в лаву пасти. Так. Все буде. Це неймовірні каскадери зробили, тому не повторюйте це в Майнкрафті. О, дякую. Так, треба підкріпитися. Добре. Ех.
Ми трохи вже відлучимося. У нас трохи будуть проблеми. Давайте. Побачимося, коли доплавимо залізо. Поки я буду продавати, давайте трохи відійдемо, бо нам треба тисяча двісті пшениць, ну, хоча трохи вже менше. Але все одно треба зібрати. Тому давайте. Раз, два, три. Лишилось взагалі не, небагато. Зараз пропишу. Квест. Один, щоб показати вам. І ось, ще чуть-чуть. Він, мабуть, зараз буде скидувати. Ще трохи і все. Пройдемо квест. Ну, тільки цей. Все, на рахунок три. Раз, два, три. Є! Виконано! Лишилося всього лише два і буде нагорода. Ну і ця серія завершиться. Поставите лайк і підпишетесь на мій канал, ви не пошкодуєте. Це гарантую вам. Але нарешті ще два лишилося. Так, що там у нас? Квест один. Так, що там у нас? Морква тисяча двісті. Нічого собі, але я вже більше не здивуюся. Треба моркву. А, вже засаджує. А, точно, я ж забув знову. Вибачаю, що я забуваю. Як можна так забувати? Яка в нього пам'ять, я не розумію. Але це неймовірно. Але щоб вам було зручніше, то я включу на еф одинадцять. Ось, так вам буде зручніше. О, зараз буде фінальне. Зроби свій фірмовий присеста. Е, е, о, ось так. Працює. Неймовірно. Так, зараз пропишемо. Квест. Один. Так, шістдесят чотири вже є. Ну, ми молодці. Мій друг, завдяки йому ми проходимо квест. Тому пишіть в коментарях і подякуйте теж йому. Ну це круто. О, молодець, молодець. Круто. Так. Квест один. І здаємо п'ятсот сімнадцять. Нам вже не так багато лишилося. Пишемо. Квест один. І ого, нічого собі. Так, здаємо. Тисяча три. Ще чуть-чуть. Ще зовсім трохи. Ще сто сімдесят. Щось я трохи перегнув палицю. Нічого собі. Нічого собі так. Якщо здасть. Раз, два, три.
А, <laughs> ні, як завжди. На третій раз не завжди буває. О, давай, стій, будь ласочка. І виповнимо рахунок три. Раз, два, три! Є! Виконано! Ми молодці! Ну, хоча він молодець, бо я тут практично нічого не робив. Хоча і робив теж. Треба вісімдесят золотих мотик. Ну що ж, бачите, скільки вже? І ви думаєте, що так мало? Один. Нас лишилося всього лише одинадцять. І ви трохи порахуєте? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І раз, два, три. вісімдесят. Є. І лишилося шістнадцять діамантових блоків. Ой-ой-ой, погано. Чекайте, мені здалося. шістнадцять? Ти що, майстер гадання? Не знаю тебе. Але лише ще трохи. От дивіться, здаємо. С. Один. Ви дивитеся на рахунок три і буде виконано. Раз, два, три. Є! Виконано! Ми змогли! Ми з Дімою змогли! Так, нарешті подарунок. Так. Є! Нарешті! Тепер подивимося, що тут. Що тут є цікаво. Так, це момент істини. Діма, готуйся. Хоча я так тебе назвав, бо нік, бачите? Дімантик. Ну, ви зрозуміли. Раз, два, три. Нічого собі! Скільки діамантових блоків! Яйце, рандомне, рандомне яйце. Зілля швидкого вітру, левітація два на дванадцять секунд. Яйце викликало слимака. Везучий, удача, ну це... Незеритове кайло. Зілля варка четвертого уровня, ну це просто... Муа! Неймовірно. Так, якщо вам сподобалося відео і хочете другу серію, набираємо тридцять лайків і підписуємось на мій канал. Всім удачі, всім щасливо, всім бувайте!